Чотири шоколадні яйця. Яке збудження панує сьогодні вранці в цьому класі, яке хвилювання та яка увага! Вчителька оголосила, що вона приготувала невеликий приз для того хлопчика чи тієї дівчинки, які правильно дадуть відповідь на більшість питань. Ніхто з хлопців не знав, що це за приз, хоча вчителька сказала, що ця річ дуже гарна, смачна і приємна. Звичайно, від останнього слова у всіх потекли слинки. Щось дуже смачне, вигукнув Тед Джонес. Я дуже би хотів отримати цей приз. І я теж, сказав Ерік Фостер, і його мама сьогодні вранці була так зайнята з двома його братиками і маленькою сестрою, що забула покласти йому сніданок. Мені б так хотілося мати щось цікаве, сказав Пегі Філіпс. Куди вчителька могла покласти цю річ? Поцікавився Пітер Річ. Може, якось помаленьку підглянути, доки вона не бачить? Вчителька почула його слова. Ні, Пітер, ти ніяк не зможеш побачити, сказала вона. Приз захований в моєму столі, і ніхто його не побачить, доки не будуть дані правильні відповіді. Пітер почервонів. Йому стало соромно за свої слова. Потім почалось опитування. Всі старанно працювали. Коли вчителька голосно ставила запитання, піднімався ліс рук. Але коли всі відповіді були написані, запанувала цілковита тиша. Кожен сподівався здобути приз. Так усім було дуже цікаво. Повільно тягнувся час для Теда, Пегі, Пітера і інших дітей. Кожен сподівався на вдачу, а бідний Ерік так зголоднів, що просто відчував задоволення від обіцяної нагороди. Нарешті опитування закінчено. Всі відповіді перевірено та надано відповідну оцінку. Хто виграв? Тепер, сказала вчителька, я можу сказати вам, хто отримає приз. Запанувала така тиша, що було чути, як б'ється ши- у шибку муха. Це я, прошепотів Пегі на вухо Пітеру, і знову вчителька почула. Яка чутка у цих вчителів? На жаль, ти помиляєшся, Пегі, сказала вона. Приз дістався Пегу, Теді, Тому, Дікі, Емі, Дорі, лунали голоси дітей. Ні, з усмішкою промовила вчителька. Ви всі помиляєтесь. Переміг Ерік. І Пегі поступився йому лише одним балом. Пегі важко зітхнув. І тут вчителька відкрила стіл і дістала велике шоколадне яйце, перев'язане широкою блакитною стрічкою. Яка краса! Закричали всі. Щасливчик! Вигукнув Тед.
Одну хвилинку, сказала вчителька. У мене є ще один приз. Він у цій коробці. І всі побачили чотири невеликі шоколадні яйця. Вони теж були хороші, але, звичайно, не такі великі й красиві, як із блакитною стрічкою. Збентежений Ерік вийшов, щоб здобути приз. Він у роздумі дивився на обидва призи. Вчителька посміхнулася йому й сказала, що вона дуже задоволена його успіхами. Потім вона простягла йому велике шоколадне яйце. Але руки Еріка все ще були за спиною. Він густо почервонів. Будь ласка, запинаючись, промовив він, ви не могли б натомість дати мені другий приз? Усі дуже здивувались, і вчителька спочатку не зрозуміла, жартує він чи говорить серйозно. Вона думала, що в класі немає жодної дитини, яка не хотіла б мати цей чудовий подарунок, який вона приготувала. Але, думала вона, Ерік завжди був дуже добрим хлопчиком і, можливо, у нього є причина для такого незвичайного рішення. Отже, вона вручила йому другий приз, а Пегі з задоволенням отримав перший приз. Звичайно, всі дівчатка і хлопчики з класу хотіли дізнатися, чому Ерік так вчинив, але він нікому нічого не сказав. Він побіг додому, у руці у нього була дорога коробка. Він її від... не відкривав, навіть не торкався її вмісту. Але якби хтось із друзів Еріка заглянув того вечора до його будинку, то він зрозумів би все. У кухні на підлозі сиділо четверо найщасливіших дітей – три хлопчики і маленька дівчинка. Вони насолоджувалися шоколадними яйцями.